Ми маємо повідомлення від проєкту Deep State про те, що росіяни зуміли зайти у Вугледар із кількох напрямків, з заходу і з півдня. Там ще точаться бої за Вугледар, тобто абсолютно ще битва не скінчена. Ну, але як такої великої битви за Вугледар ми не спостерігаємо. Ми бачимо, що українські військові поступово відходять на безпечніші позиції. Ну і про це свідчить, зокрема, і просування поступове окупантів. От ми бачимо оновлену карту від Deep State на цих скріншотах, як і геолокації присутності окупантів у різних місцях і районах Вугледара. І бачимо, що фактично західна околиця Вугледара охоплена вже червоним кольором. Там зафіксовано присутність окупантів, і з південного сходу теж ворог просувається в межах міста. Росіяни публікували і кадри фактично з центру Вугледара своїми тими аквафрешами, триколорами. Ну, от є і такі от кадри із дрона, де видно над багатоповерхівкою ворожий прапор. І всі ці кадри свідчать от про поступове просування ворога містом. І ми знову ж таки бачимо, що зараз у ці дні останні, скажімо так, не відбувається аж такої інтенсивності бомбардувань, обстрілів міста, як це ми бачимо, скажімо, там у Вовчанську, у Авдіївці, тій самій, в інших містах, за які точилися дуже-дуже інтенсивні бої. Тут бої, очевидно, ар'єргардного характеру, тобто наші військові стримують основні сили ворога для того, аби створити можливість для відходу поступового наших військ із Вугледара. 72-га бригада чорних запорожців, яка тримала оборону близько 2 років, скажімо так, більше як 1,5 року на районі Вугледара, кілька разів розбила ворога, розбила 155-ту бригаду російської морської піхоти Тихоокеанського флоту, інші російські підрозділи. Зараз ця бригада змушена відходити з Вугледара, оскільки ворог просунувся на флангах і створює передумови для оточення міста. Щоб цього не сталося, потрібно утримувати оборону на кількох важливих ділянках фронту біля Водяного, на флангах, от, зокрема на підступах до Вугледара, і поступово до Богоявленки відбувається відхід наших військ. Що стосується іншого міста, де зараз точаться бої, от Вовчанська на півночі Харківщини, то там ми бачимо навпаки спроби українських збройних сил, сил оборони просуватися на північ Вовчанська з району агрегатного заводу, який звільнили наші військові минулого тижня і контролюють його. Продовжується спроба проводити атаки у північному напрямку і звільняти Вовчанськ від присутності там окупантів. Чим відповідає ворог? Відповідає, як правило, авіацією, обстрілами артилерії і скидами важких авіабомб. Ось ми бачимо нові кадри з Вовчанська, абсолютно страхітливі. Ще одна бомба, 1,5 тонна, як заявляють росіяни, Це є КАБ 1500, упав на, бачимо, мікрорайон Вовчанська, і так абсолютно знищений, ну але від цієї бомби руйнування дуже і дуже значні. І, ну, очевидно, росіяни намагалися вцілити по якихось позиціях, де нібито були присутні українські військові. Вже там, крім військових, фактично нікого не залишилося. Якщо там якісь ще окремі цивільні залишаються, то це абсолютно безрозсудні люди, які, ну, от на полі бою, на цьому бойовищі вирішили з якихось причин залишитися до кінця. Бої за Вовчанськ надзвичайно інтенсивні, продовжуються вони от у північній частині міста за рікою Вовча, оскільки українські війська мали успіхи останнім часом у Вовчанську і прагнуть це місто максимально звільнити від ворожої присутності. От бачимо, коли росіянам не вдається протистояти нашим військам на землі, то вони вдаються от до таких от заходів, до таких дій, як то скиди кабів, як то масовані артилерійські обстріли, обстріли системами сонцепьок, вогнеметними системами, іншими засобами такого більш масового ураження.